Вітання нашим найкращим анестезіологам! Ви надаєте можливість нашим хірургам реалізовувати всі свої технічні можливості, а наших пацієнтів убезпечуєте від різного роду ускладнень. Вітання вам, наші найкращі!
16 жовтня Всесвітній день анестезіолога. І ми вирішили запитати у тих, з ким щодня працюємо в Дніпровському обласному клінічному онкодиспансері, ким для вас є анестезіолог.
Дружнє плече.
Підтримка.
Стресостійкість.
Турботливе серце.
Молодший брат.
Допомога.
Гарант безпеки.
Чуйність.
Напарник.
Надійність.
Довіра.
Відповідальність.
Холодний розум та контроль.
Професіоналізм.
Дає впевненість.
Світло.
Тіньова опора, тил, товариш.